Чи потрібно розробляти бізнес-план, щоб отримати фінансову підтримку за цими програмами? І який саме пакет документів потрібно?
Ні, фінансовий бізнес-план не потрібно розробляти. Як я вже наголошувала, ми компенсуємо по факту витрачених коштів. Тобто підприємець сам для себе розробляє бізнес-план і він вирішує, куди йому потратити ці кошти. А до нас він вже приходить за отриманням компенсації. Тобто витратив – получив компенсацію. Не витратив – компенсації немає. Пакет документів не є дуже складним. Я хочу сказати, що положення про отримання компенсації розміщено на сайті міської ради, розділ «Бізнес, підприємництво, фінансова підтримка». Там є положення на отримання компенсації. Серед основних документів це, по-перше, підприємець повинен надати витяг з єдиного реєстру про те, що він дійсно зареєстрований в Кропивницькій громаді, що в нього немає заборгованості по заробітній платі та по сплаті податків до всіх бюджетів, що він дійсно понес свої витрати, тобто договір на куплю-продажу чи обладнання, накладну, що він отримав дійсно це обладнання. Також підтвердження того, що він не здійснює свою підприємницьку діяльність з виробництва зброї, алкоголя, тютюну, не проводить азартні ігри, а також не надає приміщення в оренду. Ну, це все буде видно у виписці. Тобто пакет документів не дуже складний, але ми націлюємо наших підприємців працювати законно, щоб були всі підстави для того, щоб ми могли відшкодувати їм понесені витрати.